Відстрочка по догляду за дитиною. Є така тепер у нас норма, по якій чоловік, якщо він доглядає дитину, а точніше він її самостійно виховує та утримує, він має можливість отримати відстрочку в ТЦК від мобілізації. Для цього він повинен, згідно до постанови 560, подати рішення суду про встановлення того факту, що у нього на утриманні та вихованні знаходиться дитина. Абсолютно дивне для мене рішення, тому що воно не вирішує жодних там прав, не надає, не встановлює певних обов'язків. Тобто раніше таких рішень взагалі не було, тому що ну таких спорів не виникало. Тепер же ж ну, обставини нам диктують інші умови, тому нам треба отримувати такі рішення. Я рекомендую звертатись до суду з позовною заявою, не з заявою про встановлення факту, що має юридичне значення, а з позовною заявою про встановлення факту утримання та виховання дитини одноособово. До неї треба додати докази того, що ви це робите. Цим може бути різноманітні акти, довідки, характеристики, договори, акти про надання послуг, там, ну, те, що ви за дитину щось сплачуєте, а також письмові пояснення матері дитини, завірено нотаріально, наприклад, якщо воно ну, там, за кордоном знаходиться або проживає десь де-інде. Свідки можуть бути тощо. Я не рекомендую вам самостійно звертатись до суду, тому що справа складніша, ніж вона здається на перший погляд. І складна вона в першу чергу через певні процесуальні особливості, тому що судді багато раз їх відфутболюють, ці іски не приймають, посилаючись на те, що там невірно подано, не та сторона заявлена тощо. І, до речі, однією стороною в цьому позові буде ТЦК та Міністерство оборони, які будуть заперечувати проти задоволення всього, що ви там заявляєте. Тож готуйтесь до того, що таке буде відбуватись, і я не виключаю, що будуть ще і апеляції. Підписуйтесь на всі мої канали, не пропускайте нічого цікавенького, а якщо вам буде потрібна моя адвокатська допомога, пишіть в особисті.